Всім привіт, колеги домашні моделісти! Сьогодні буду починати продовжувати побудову німецького важкого танку «Королевський тигр». І невелика ремарка. На фоні трагічних подій, які відбуваються зараз в нашій державі, це, по-перше, влучання ракети в житловий будинок, а також падіння гелікоптера на дитячий садочок. Можна сказати, що такі хобі-модельки не досить доречні. Але скажу від себе, що декілька годин за таким хобі допомагають розвантажити нервову систему від стресу і продуктивно працювати та допомагати Україні та Збройним силам. Тому, якщо збираєтесь поклеїти модельки, подбайте про свою безпеку, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких, допомагайте тим, хто потребує допомоги, а також допомагайте Україні та Збройним силам. Все інше далі залежить від вас. І так, це німецький важкий танк «Королевський тигр» від виробника Tamiya в тридцять п'ятому масштабі. Раджу всім новачкам цього виробника, модельки в нього достатньо прості, дуже легко збираються, зачасту в них немає дефектів, лиття високої якості, деталі гарно стикуються. Ходить легенда, що якщо додати інструменти та баночку клею в коробку, гарно потрусити, на виході можемо отримати готову модель. Ні, цього не вийшло, бо це одна з легенд. Також давайте подивимось, що неточного і які легенди зустрічають нас на цій коробці. По-перше, назва «Королевський тигр». Це була неофіційна назва. Наскільки мені відомо, в офіційних документах та інструкціях, мануалах і прочій документації Вермахту назва «Королевський тигр» не фігурувала. Це був Panzerkampfwagen шість версії Б або Sonderkraftfahrzeug ес де ка еф зет сто вісімдесят два. Також, можна сказати, друга легенда – це башня Porsche. Також ніяких башен Porsche не було. Обидві башні рання така, як в нас на цьому танку, з скругленим переднім бронелистом, та більш пізня серійна з прямими бронелистами, така більш прямокутними гранями. Обидві башти були виробництва Крупа. Тому це рання башня Крупа, то пізня башня Крупа, а ніякі не башні Porsche. У Porsche був свій варіант танку, який значно відрізнявся від цього. За рахунок, по-перше, своєї торсіонної підвіски. Вона така, як була, як на Фердинанді. Так. Що далі? В принципі, із неточностей це сама моделька.
Про неї трошки пізніше, але що є нестиковкою, на модель не нанесено цимерит. Як бачите, на боксарті вся моделька в цимериті. Це таке спеціальне покриття, яке захищало танк від магнітних мін. Якщо подивитись на бокових малюночках, тут танк також в цимериті. І варіант окраски, який, скоріш за все, буду будувати я, це борт триста чотирнадцять в зимовому окрасі. Він також іде з цимеритом. В принципі, всі тигри, враховуючи за ранньою башнею та з пізньою башнею, були в цимериті і випускались в цимериті аж до дев'ятого вересня сорок четвертого року. Далі було прийнято рішення більш не наносити цимерит на танки «Тигр». В принципі, про це я розповідав в відео про тигри. Я готував це відео дуже довго, знайшов багато цікавої інформації, і воно вийде завтра, якщо ви дивитесь це відео в день прем'єри. А якщо дивитесь вже після, то не забудьте подивитись відео про танк «Тигр» на моєму другому каналі. Посилання буде в описі. І так, по таким неточностям розібрались. До речі, щодо борта триста чотирнадцять, в принципі, знайшов дві о, фото, два фото в мережі інтернет, де є цей борт. Там, скоріш за все, написано триста чотирнадцять, але якість фотки не дозволяє на сто відсотків вважати, що там номер триста чотирнадцять. Проте, його побратими, номери триста тринадцять триста дванадцять я знаходив в мережі з ранньою башнею та в цимериті. Тобто можна вважати, що танк триста чотирнадцять, скоріш за все, був, і та фотографія, яку я знайшов, відповідає дійсності. Так, перейдемо до самого танку. Починав його збирати рік тому. На цей результат, який ви бачите, я витратив, можливо, чуть більше двох годин. Все збирається досить просто. Деталі не потребують додаткового якогось там шліфування. Все достатньо просто збирається. Як бачите, навіть такі місця, як стикування там, бронеплит, стикування верха низа корпусу, немає ніяких дефектів. Модель збирається як конструктор. Також башта, яка зібралась без проблем. Трошки зашліфував нижню частину, бо були перепади, а також прошпаклював невеличкі зазори. Але це вже так, моє бажання, тому що в цілому ці грані не буде видно, коли башта буде встановлена на танк. Щодо самого танка. Так як і казав раніше, збираюсь зробити його в зимовому камуфляжі з бортом номер триста чотирнадцять.
До речі, наклейка декаль, що йде в коробці, дозволяє нам зібрати танки з номером триста тринадцять, триста тридцять два, триста тридцять чотири та триста чотирнадцять. триста тринадцять я, як я і казав, я бачив на фотографіях, такий борт існував, він був в виконанні корпусу з цимаритом. Тому, якщо ви бажаєте використати ці декалі і зробити щось більш-менш реалістичне, треба буде нанести на танк цимарит. Як це можна зробити, я розкажу в одному з наступних відео. Є декілька варіантів. Це або з шпакльовки наносити шар і розчісувати його таким зубастим шпателем. Або купити афтермаркет у вигляді травлення та наклеїти його на необхідні грані. А також, як більш дешевий варіант, є різні листи пластику вже з імітацією цимериту, які також можна нанести на ваш танк. Так, про цимерит ми поговорили. Щодо е, прототипів бортків, інформація також є в інтернеті. Якщо буде бажання, скину посилання на ресурси, щоб могли подивитись та ознайомитись. Також нагадую, що відео буде на каналі Military Model про королівський тигр, в тому числі там взагалі про всі тигри і про всі машини на їх базі. Тому, якщо хочете подивитись відео такого плану або отримати трошки натхнення для побудови вашого тигру, будь ласка, запрошую на перегляд. Пишіть коментарі, можливо, захочете продовження по тій чи іншій машині, про яку було розказано в цьому відео. Так, щодо самого танка. Окрім афтермаркету у вигляді цимериту, можливо, хтось захоче замінити гусеницю, бо вона тут, як кажуть, вінілова або резинова. Якість її досить непогана, немає дефектів, гарно видно малюнок, ґрунтозацепи. Ну, непоганої якості, але якщо буде бажання, можна її замінити і на пластикові набірні гусениці з набірних треків. А на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Не забувайте підтримати канал підпискою, підписатись, а також чекати на продовження, в котрому я буду збирати танк та доводити його до того вигляду, коли він стане схожим на реальний прототип. А на сьогодні на цьому все. До нових зустрічей і бувайте!